Чи ж, а що це ти зараз там робив? В чужій машині?
Выйдите с автомобиля, мы проведем поверхностный осмотр.
Двух понятых зовите.
Нет, нет. Откройте. Нет. Поверхностный осмотр. Нет.
Вітаю, друзі! Ох, що ж коїлось в останню неділю? Я відпочивав після важкого тижня, але ж телефонний дзвінок і кажуть: пане Ігорі, пане адвокат, треба ваша допомога. Нашого хлопця затримали. У нього знайшли 2 грама кокаїна. Так, це особисто вже великі розміри цього наркотика. А що ж відбувалося? Була постанова, ухвала суду на проведення обшуку чи ні? Так, її не було. Поліцейські підійшли, представились, почали спілкуватися, а потім запропонували провести поверхневий огляд. Так, поліцейські мають на це право, якщо вони підозрюють, що людина скоїла злочин. Які підстави для цього? Ну, щоб затримати людину і мати підстави для огляду, то вони повинні відрізняти, знаходиться людина в наркотичному сп'янінні чи ні. А це певні ознаки: почервоніння обличчя, розширені зрачки очей, і таким чином саме вони визначають, що людина знаходиться, так називаємо, під кайфом. Після цього роблять поверхневий обшук, і якщо знаходять, визивають слідчо-оперативну групу, яка після цього проводить вже огляд місця пригоди. І оце вже перший і єдиний документ процесуальний, який можуть робити правоохоронці, поліціянти до порушення кримінальної справи. Їм треба саме процесуально вилучити цей наркотик, щоб далі провести експертизу, встановити, що це за наркотик, його об'єм по цим ознакам до як речовини, за зберігання якої є кримінальна відповідальність. В чому різниця між оглядом і обшуком? В принципі, для юриста теж складно саме провести таку грань чітку. Ну, по-перше, якщо діяти процесуально і казати, обшук особистий повинен проводитись тільки за ухвали слідчого судді. Поверхневий огляд це проводиться на підставі вже прийнятого рішення поліціянта. Але ж поліціянт пропонує відкрити речі, сумку, валізу і провести поверхневий огляд саме похлопати поверхнево і, якщо щось визиває підозру, запропонувати особі пред'явити, що це за предмет. І от якраз на цих питаннях професійного проведення огляду, якщо є вже далі кримінальна справа, є певна боротьба за долю особи, яка є в статусі підозрюваної. Фахові адвокати якраз після проведення огляду шукають порушення закону, щоб далі визнати ці дії поліцейського незаконними, а вилучений наркотик або інший предмет, наприклад, вогнепальна зброя, яка була отримана, цей доказ внаслідок грубого порушення процесуального закону, Кримінально-процесуального кодексу. Таким чином, з вами був адвокат Ігор Чудовський. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Ми потихенечку працюємо, розвиваємося і хочемо, щоб вам було цікаво, а нам було цікаво працювати на вас. Якщо вам треба професійна допомога, пишіть, телефонуйте. Є мої особисті телефони, я 24/7 відповідаю. І якщо в моїх силах вам допомогти, я вам допоможу.